Мовляв, та українці такі невиліковні нарциси, гетьмани там і так далі. І так далі. Позиція Андрія Садового, вона, ну, якби більш виважена і обґрунтована, не аж занадто легко, але трішки легше. Тобто істерія на всіх фронтах влади, значить, вона, ну, починає нервувати. Кандидат в президенти, він не президент, він зареєструвався кандидатом в президента. Чорт з ним.
Пане Миколо, вітаю вас.
Вітаю.
Ми з вами не один раз у цій студії вже говорили про те, що ближче до виборів різні кандидати можуть підтримувати більш такого сильного впливового кандидата за соціологічними опитуваннями. І ось ми побачили, що Анатолія Гриценка підтримала два кандидати – це Андрій Садовий і Дмитро Гнап, і вони зняли свої кандидатури і офіційно сказали, що підтримують Анатолія Степановича. От скажіть, будь ласка, ви як людина, яка причетна до цього, наскільки тривалими, важливими і серйозними були ці перемовини?
Я б скажу, це знакова історія, яку ми розпочали, якщо згадаєте форум демократичних сил, коли наша команда громадського руху «Рідна країна», ще низка інших політичних партій і кандидатів сказали, що ми не балотуємося, підтримуємо Гриценка, але ми сказали, що це ми відкриваємо, відчиняємо двері, ми їх не зачиняємо, оскільки наш тренд такий, що ми об'єднуємося за Україну, об'єднуємося на позитивних речах, на цінностних речах, на програмі, а не проти когось. Тому давайте в цій ідеологічній, якби світоглядній ніші, які ми позначили як українська, європейська, демократична і опозиційна до президента, значить, давайте думати, як вибудовувати роботу. І я, чесно кажучи, що я на багатьох ефірах, не лише ефірах, а на зустрічах, ну, дуже багато скептису, мовляв, та українці такі невиліковні нарциси, гетьмани там і так далі, і так далі. Ніколи вам не вдасться цього зробити. Тобто, ну добре, що ви це, значить, підтримали Гриценка, а якогось якби другого рівня етапу не буде. І я вважаю, що це, ну, така знакова річ, що це відбулося. Більше того, я хочу сказати, що ми розглядаємо можливість приєднання інших кандидатів, хоча ми в непростій ситуації, власне, залишилось кілька днів до можливості. Ми не хотіли б, щоб, наприклад, зняття відбулося. В теорії можна знятися, просто тоді ці кандидати в президенти залишаються в бюлетені, і там буде там значок вибух, багато людей будуть плутатися, це буде створювати проблему. Тобто позиція Андрія Садового, вона, ну, якби більш виважена і обґрунтована, тобто він знявся, він пішов в Центральну виборчу комісію, написав заяву. Таким чином, як напише заяву Дмитро Гнап, це означає, що буде 42, а не 44, і вже, ну, не аж занадто легко, але трішки легше. Тобто, насправді, я думаю, що оцей об'єднавча історія – це одна з переваг нашої команди, в яку ніхто не вірив, і яку, умовно кажучи, ми творимо. Це якби перший позитив, об'єднавчий процес. Другий позитив – ми ламаємо порядок денний виборчої кампанії. Порядок денний приблизно звучав, ну от на борди, подивіться президента, що президент і остальна мілкотня, значить, якась там, значить, яка б'ється за владу. От президент думає про Україну, а 43 чоловіка з ним б'ються за владу. Значить, перше, Ми показали, що насправді не всі б'ються за владу, а багато б'ються за Україну. Да? І друга позиція, що ми президента втягуємо насправді в рівноцінну боротьбу. Він кандидат в президенти, він не президент, він зареєструвався кандидатом в президента. Чорт з ним, то, що він використовує максимально адмінресурс, на жаль, ми це не зупинимо. Просто люди повинні розуміти, що ну, це не то, що нечесно, це просто незаконно, коли ви приїжджаєте і з дітьми фотографуєтеся. Ну, перше, це діти невинні, значить, що їх заставляють президента фотографуватися, а потім години чи 2 години прямого ефіру на каналі Медведчука, на одному чи іншому. Ясно, що це адмінресурс, тому що ви ведете агітацію за себе і проти інших кандидат в президенти. Ну, по ідеї, можна уявити собі, скільки коштує прямий ефір по розцінках передвиборчих. Ну, він же ж не платить президент за це. І тому, якби наша друга ідея, може вона не сподобається там багатьом кандидатам чи партіям, то ми схиляємо до того. Якщо остаточно зірвати цей план от цього хаосу, виборчого хаосу чи виборчої анархії, значить ми пропонуємо наступним чином. Ви придивилися до кандидатів, подивилися, бачите соціологію. Тобто насправді сьогодні реальна боротьба, після того, як Гриценко підтримав Садовий і процес об'єднання не завершився, зводиться до 4 осіб. Тобто зараз, якби Анатолій Гриценко фактично підтягується сьогодні до четвірки вже відомої, до Зеленського, до Тимошенко, до Порошенка. І наша ідея за ці 25 днів, що завершилося, максимально побудувати дискусію, порядок денний довкола 4 кандидатів. Тобто довкола їх програм, довкола їхніх команд, довкола їхніх кроків, перші укази президента, все що завгодно. Тобто ми мусимо бути тут дуже раціональними.
От що кажуть соціологи, що не завжди, це мається на увазі не стосовно конкретної ситуації, а взагалі, що не завжди, коли одні кандидати у президенти підтримують інших, це сумується. Тобто на який відсоток додатковий ви тепер розраховуєте, коли Андрій Садовий, Дмитро Гнап до вас доєднуються?
Дивіться, ми серйозні люди, ми тестували процес об'єднання набагато раніше. І це, до речі, був додатковий аргумент для команди Садового. Попри всій повазі до Дмитра Гнапа, значить, він ну, не є аж такий рейтинговий кандидат, хоча підтримка будь-якого кандидата вітається. Значить, ми прораховували і ми маємо результати соціологічного дослідження, яке, до речі, провели. Це не тільки львівська кампанія, про яку говорив Садовий, у нас певні відмінності, не такі не стратегічні, а тактичні в дослідження. Але ми інакше, ми не додавали чи віднімали, ми говорили, наскільки це якісно об'єднання може вплинути на ситуацію. І у нас було три запитання. Перше запитання, чи важливе об'єднання? Більшість сказала важливо, навіть не прихильники Гриценка. Друге, навколо кого повинна демократична європейська українська опозиція об'єднатися? І Гриценка був найвищий рейтинг. І якщо навколо нього об'єднуються, зокрема Садовий його переходи, як ви будете голосувати? І ми отримали в геометричній прогресії приріст, в тому плані, що це точно не було додавання, це було більше. Чому? Тому що частина людей, яка не визначилась, перш за все, Побачивши якісний, так мовити, проростання, що люди домовляються, що йдуть проти традиційної української політичної практики, де кожен розповідає, що він геній, маючи, значить, ну, результат, всі розуміють, що, наприклад, якийсь кандидат Ікс нікого не вражає, що ніколи не переможе, не бере багато. І він розповідає на цих зустрічах, так от, якщо ви ще проголосуєте, я там зайду в другий тур. Ну, навіть не смішно. Значить, а тут, коли люди побачили, що серйозні люди підтягуються, об'єднуються, об'єднуються, таким чином вони побачили, що да, тоді можна конкурувати вже з важковаговиками. Там, якщо ви не підтримуєте Порошенка, якщо ви не підтримуєте Тимошенко і Зеленського, от у вас появився варіант ще, якби, ще однієї більш ідеологічної і такої раціональної, я би сказав, ніші, тому що Гриценко, на відміну від дуже багатьох, якби чітко позиціонує, що він буде робити, з ким він буде робити. Зараз ми, до речі, представимо перші 5 указів, ключові рішення і так далі, щоб було зрозуміло несподівано. Більше того, Гриценко, на відміну всіх інших, каже, що, друзі, наша команда на 5 років, не бійтеся, ми не будемо адмінресурс, медіа скуповувати і душити вас під час наступної президентської виборчої кампанії, щоб ще на 5 років затриматися. Тому ми очікуємо на такий в геометричній прогресії приїзд. У кого це забереться? Подивимося. Хоча другий, якби, такий тренд цікавий теперішньої виборчої кампанії, це все-таки історія з Порошенком, тому попри такий жорсткий адмінресурс, все-таки останні розслідування в сфері оборони, думаю, точно вдарять по рейтингу Порошенка.
От, до речі, щодо цього знову ваш прогноз, тому що ми знаємо, що всі останні опитування, які були оприлюднені останніми днями, вони були зроблені до об'єднання навколо Гриценка і до розслідування журналістів щодо оточення президента і корупції там. От як ви прогнозуєте, наскільки тут може змінитися от цих таких порядок речей?
Думаю, суттєво може змінитися ситуація, тому що, ну, дивіться, так сталося, що якби нанесений удар по ключовій, якби, диспозиції позиціонування Порошенка, його як головнокомандуюча, як людина, яка він два останні роки починає, завершує тим, що він створив нову армію, якісно, яка озброєна, нагодована, всі їдять ананаси, використовують найновішу техніку, і все хорошо. І коли, значить, суспільство дізнається, насправді то ми знали, це ж не є таємниця, що, умовно кажучи, його бізнес-партнери. Якщо бізнес-партнери, то ж подивіться, значить, там Богдан, там кузня на Рибальському, да, вона то продана, ну, вибачте, а 4,5 роки вона ж займалася, і чим вона була? Вона була посередником. Значить, оборонні замовлення робили інші підприємства, вони були посередниками, які брали.
Маєте на увазі розслідування «Наші гроші», теж останнє, яке вийшло.
Да, це фактично підтвердило те, що ми все знали, що фактично завівши в оборонпром, що це таке? Це філія стала Укрпромінвесту, тобто, насправді, якщо подивитися всі призначення, це всі представники або компаньйони Порошенка в автомобільному бізнесу.
Це ж не тільки Гладковський, ви подивіться, і Романов, потім Князєв і так далі. Багато людей це були керівники обласних підрозділів бізнесу Порошенка по продажу автомобілів. Тобто, ну, ми зараз говоримо про оборонку, а уявіть собі, чоловік, який продавав там колеса скручував і продавав автомобілі, якийсь період керував Антоновим. Нормально, значить, Киву звільнили при всій його критиці, значить, не люди, які розуміють, що таке, значить, один з найзнаменитіших літаків і завод по літакобудуванню, це дивився чоловік, що автомобілі продавав. Тобто, фактично, він завів всіх своїх компаньйонів всю систему оборонної промисловості. Всі розуміли, що це не просто так. І сьогодні ми от елемент такий емоційний побачили, що насправді крадуть і дуже сильно крадуть. І я думаю, що це, ну, якби ламає значною мірою саму стратегію виборчої кампанії Порошенка. Я вже не кажу про, ну, якби цинізм, який ми маємо в історії із вірою чи релігією, і з мовою. Я нещодавно приводив приклад, що випадково я клацав канал, на п'ятому каналі, значить, іде, ну, за гроші одна з громад релігійних пропагує себе і говорить, що треба тільки читати їхню Біблію, ну, звісно, російською мовою і так далі. Значить, тут президент розміщує енну кількість бордів, що він за віру і за українську мову життя віддасть, а на каналі, де він власник, який він відмовився продавати, як обіцяв, він пропагує, умовно кажучи.
Ні, ну якщо це реклама, все ж таки, то це демократично, що власник не впливає на рекламу, яка там.
Та ні, ну як ми прекрасно розуміємо, хто такий Порошенко, і він точно, точно це його канал, там все фільтрується. Ну, Томенка ж Гриценка там немає на п'ятому каналі, так само, як на прямому каналі вже 2 чи 3 роки немає. Розумієте? Тобто це канал Порошенка, всі це прекрасно розуміють, і міністр інформаційної політики, який мусив бути 2 чи 3 роки назад звільнений, до сих пір не звільнений, значить, чітко через цей канал атакує своїх ворогів, розміщує якісь речі, і тому, якщо ви щиро за мову і за віру, то ну, уявіть собі, наприклад, у мене на сайті чи у мене в газеті появляється реклама, якщо я щиро за віру, за мову, написано, що друзі, купуйте в мене, значить, Біблію російською мовою, тільки там ви правду дізнаєтеся про своє життя. А бікборди в мене висять тільки українською мовою, сповідуйтеся і ходіть там в церкву. Тобто мені здається, що оця фанатичне бажання заробити на всьому, навіть чуть-чуть, значить, воно руйнує цю прекрасну картинку президента, який захищає українську мову, українську віру і українську армію. І оборонпром показав, і армія показує, і віра показує. Тому я думаю, що якщо ми, і ще одна задача наша, нашої команди, все-таки є кандидати, які не будуть зніматися. Це абсолютно очевидно, але це не означає, що ми з ними не працюємо. Ми з ними працюємо хоча б для того, щоб захистити, не допустити підкупу, чесні вибори захистити і так далі. І я переконаний, якщо ми не дамо масово скупити виборця команді Порошенка, він не буде в другому турі. От якби моє інтуїтивне таке політологічне припущення, що якщо, умовно кажучи, там в межах відсотка двох йому вдасться скупити виборців, не 10, там, як вони планують, чи 5-10, він точно не попадає в другий тур, тому що от події останнього часу дуже чітко показують. Причому от ця соціалка, яка йде, ну вона ж теж, ну перше, ну, душа болить за пенсіонерів, і треба, звичайно, їм підвищувати пенсії і так далі. Ну, але не можна їм підвищувати разово в березні чи в квітні, коли я чую, що президент прийшов на засідання пенсійного фонду і каже, що ми в 2015-2016 році не заплатили, не індексували, а зараз перед виборами індексуємо. У мене питання, а проти кого відкрили кримінальну справу, що в 15-16 вони не захотіли індексувати? Це ж закон про індексацію. Тобто індексувати треба кожен рік, а не час під час виборів.
Ні, ну, він же каже, що не було грошей, а тепер розмитнили так звані євробляхи, і гроші з'явилися.
Ну, по-перше, в цих євроблях недостатньо грошей, тут цифра абсолютно, абсолютно не обґрунтована, я говорю з економістами, нема таких грошей. Друге, я вам скажу, що як людина, яка трошки розуміє, що таке законодавство і конституційне право, не має президент права разом з прем'єр-міністром ділити гроші від наших з вами доходів. Логіка є така. Ну, взагалі-то ділиться по кварталу. Треба було перший квартал подивитися, чи є доходи, чи є не доходи, потім пояснити, як ці доходи ми ділимо, наприклад, пенсіонерам. Потім Верховна Рада це проголосує, значить, і відповідно ми забезпечимо виплату. Тобто, насправді, ще все зроблено, ну це чисте, тільки Янукович давав раніше по 20 чи по 50 гривень, там молоді роки, коли він був прем'єр-міністром, так званих доплат, значить, які законодавчо не обґрунтовувалися. Це така сама історія. Як так само я душа болить за солдатів, офіцерів, які захищають Україну, тобто президент теж нещодавно був, сказав, я доручаю міністру доплати. Ви розумієте, що таке доплати? Доплати – це разово вам гроші дали. Це не посадовий оклад, це не заробітна плата. Тому оця істерія і туди гроші дать, наші ж з вами. Це ж не Порошенко дає гроші, це ми з вами, значить, бюджет якось вони збільшилися, хоча боюсь, щоб не друкували ці гроші, дай Бог, щоб вони збільшились. І комусь віддать найбідніше, щоб вони проголосували. Тому мені здається, оця істерія на всіх фронтах влади, що давайте тут, давайте тут, давайте ще й тут дамо, і давайте з дітьми сфотографуємося, і там концерт, і пісню заспіваємо. Значить, вона, ну, починає нервувати.
А от на ваш погляд, якщо от говорити про адмінресурс, наскільки наші часи такі, що досі чиновники, там, мери міст, губернатори готові виконувати накази з центру, накази, я маю на увазі, які підпадають під статті Кримінального кодексу?
Ну, на жаль, вони прекрасно розуміють, що в нас немає зараз механізму їх наказати. Тобто, фактично, Міністерство внутрішніх справ намагається в якійсь мірі, так мовити, бути над процесом. СБУ повністю працює на президента, прокуратура повністю працює на президента.
Там і система виконавчої влади працює на президенті. І, на жаль, як ми кажемо, міжнародні структури, які фінансують наші організації, так званих грантожерів, я подивився на їхні звіти, в них всі порушують, крім президента. Ну, давайте чесно скажемо, це, м'яко кажучи, не відповідає дійсності, що всі порушують, а президент нічого не порушує. Він кожен день порушує. Тому, як на мене, система виконавчої влади, я маю на увазі голів районних, голів обласних адміністрацій, на жаль, буде системно працювати за владу. З міськими головами, головами об'єднаних громад ситуація трошки інша. Тобто є, наприклад, тут представники від інших партій, і не буде тут централізованої підтримки, але президент має таку слабкість, може тому, що він з Азаровим Януковичем разом партію регіонів створює, трошки набрався якби цієї ментальності. Тобто вони ж зараз, я не захищаю Труханова і Кернеса, значить, це взагалі оригінальний персонаж, ну, якби ідеологічно. Значить, і зараз Труханов заявив, що життя віддасть за Порошенка, значить, і все, що найкраще відбувалося, це Порошенко. І Кернес листівку випускає, що ми єдиномишленники, ну, якби тяжело послухавши риторику Кернеса і риторику Порошенка, сказати, що єдиномишленники. А чому я їх задав? Тому що мені здається, що в такому випадку от єдиномислія досягається, спочатку проти вас кримінальну справу відкривають, а потім говорять, що або ви працюєте на нашого кандидата і так далі.
Це з Філатовим було.
Да, чи з Філатовим і так далі. Тобто, от мені здається, мери обласних центрів, таких непростих регіонів, значить, спочатку до вас приходять з обшуком, а потім, значить, пропонують вам дружбу і співпрацю. Наскільки це щира буде співпраця там Філатова, Кернеса чи Труханова чи когось іншого, мерів обласних центрів, важко сказати, але ну, от такий механізм. Якщо тут ви в системі координат і жорстко, так мовити, агітуєте, бо це ваша робота. Ви можете бути тільки головою обласної адміністрації, поки буде Порошенко. Якщо не буде, ви втрачаєте роботу. Тобто ваш шкурний інтерес. А з мерами, от мені здається, різні мотиви. Значить, мотиви або зберегтись прописали, мотиви, що проти вас кримінальну справу не відкрили, ну, можливо, мотиви там отримати кошти з бюджету на якісь проекти. До речі, я зараз дивлюся, що, ну, Київ трошки випав, важко сказати, яка позиція, з одного боку ніби Кличко підтримав Порошенка, але я дивлюся, що ну, якби маразм крім чаю, зараз не сіло, не встало, міська влада почала, все кинула, почала будувати пішохідно-велосипедний міст. Тобто всі мости у нас, половина мостів не працює в Україні, в Києві не ремонтуються, дороги мертві, значить, а для велосипедистів, пішоходів робиться найкраще місце Європи. Тобто це маразм управлінської моделі, коли люди не розуміють, навіщо вони на цих посадах. На жаль, він має місце бути.
Дуже дякуємо вам. Микола Томенко, політична партія «Громадський рух Рідна країна», був гостем нашої студії. Дивіться нас у Ютубі, на Politeka Online і підписуйтесь на наш канал. До побачення.